На минулому тижні на ділянці Південного регіонального управління Держприкордонслужби України проводилися цільові локальні дії кінологів. На пунктах пропуску та найбільш загрозливих напрямах збільшено знаходження службових собак. Мобільні кінологічні групи залучалися для покращення охорони державного кордону.
На сьогоднішній день у світі та, зокрема, в Державній прикордонній службі України є велика кількість новітніх технічних засобів, які допомагають в здійсненні оглядових заходів. Але заміни спеціально підготовлених службових собак до цього часу не знайшлося.
Підготовка та природні якості собак дозволяють успішно протидіяти незаконному переміщенню через кордон наркотичних засобів, зброї, вибухівки та боєприпасів. Прикладів успішної роботи прикордонників і собак чимало. Так, у лютому прикордонний пес Баскін в міжнародному аеропорту Одеса виявив велику партію наркотиків, яку правопорушник намагався приховати серед цукерок. Загалом за останній рік за допомогою службових собак на південному кордоні було затримано тридцять шість правопорушників. Окрім цього, виявлено контрабанди на суму близько шістнадцяти мільйонів гривень, сім кілограмів вибухових речовин, більше тридцяти боєприпасів, сімдесят одиниць зброї та шість кілограмів наркотичної речовини. Івана Дерев'янко, «Факти».